Шановне панство, привіт, привіт, мої вітанечка, мира добра. Так, дивіться, друзі, нам в магазин завозять тема. Ну, це тема така, як ви розумієте, да? Е, точно таке, як і то з кульками було. Що суперкулі, тільки це в нас будуть поштові, поштові скриньки. Е, тут в нас їх, ну, багато, скажімо так. До, де- до тридцяти штук і три основних. Е, Жаль, поки що вони тільки за налічку. Ну, вони ще в нас і будуть, скоріш за все, подарять по одній кулі, можливо, комусь пощастить. Дивіться, що із основних. Після дев'ятнадцятого числа на стрімі можна буде їх обміняти. Так, е, перший лист, суперлист за ймовірністю нуль нуль один. Шанс такий, другий е, нуль шістдесят дев'ять і третій нуль три. Нагороди такі в нас. У першої, це хто отримає просто щасливчик, двісті дві тисячі шістсот золота. <clears throat> У мене аж в горлі так зато. Друга. Танк восьмого рівня, це якась новинка, бачите, прамлер який-то. Ну, він, наскільки я розумію, ще не було. І третя у нас грандіозний контейнер. Ну, а тут а, все ми дізнаємося, друзі, що десь п'ятсот, можливо, десь там е, буде теж якісь інші нагороди, ну, все ідентичне. Так що чекаємо дев'ятнадцятого числа і чекаємо безкоштовних. Як тільки з'являться, відразу на каналі виложу. Вам дякую за перегляд. Напишіть свої е, коментарі по цим дії, поставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал. Ми зовсім уже е, рядишком біля чотирьох тисяч і буде щось цікаве на каналі. А саме зроблю розіграш для підписників. Також сьогодні закриваю ту цепочку, де сьомі, дев'яті, десяті сертифікати і музична скринька також відкрию. Вам всього миру, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.